Переоцінив сили. Хто зносить каміння, пораниться ним. Еклезіаста десять дев'ять. Сонячне проміння ледве освітило дахи багатоповерхівок, а Степан Іванович, шістдесятип'ятилітній чоловік, уже сів у свої старенькі «Жигулі» й поїхав на дачу. Передавали дощ, тож треба було встигнути викопати картоплю. Ось і межа міста, видно широкі поля. З відчиненого вікна машини віяло свіжим вітерцем. Ранок був сонячний і приємний. Приїхавши на дачну ділянку, Іван Степанович узявся за лопату і почав швидко викопувати картоплю. Того року врожай був гарний, відра швидко наповнювалися великими картоплинами. Проте близько обіду погода зіпсувалася, повіяв сильний вітер, небо вкрили чорні хмари. Іван Степанович вирішив прискоритися. На землю почали падати перші краплі дощу. Розуміючи, що почнеться гроза, Іван Степанович залишив лопату й потягнув мішок із викопаною картоплею до будиночка. Раптом він відчув тиск у грудях. Від плеча по руках ніби вдарило струмом. Виникло бажання зупинитися та сісти. Проте чоловік продовжував тягнути мішок. Діставшись до ганку, Іван Степанович спробував встати на сходинку. У цей момент непомітне відчуття за грудиною почало переходити в біль. Подібне з ним траплялося й раніше, але так погано ще не було. Іван Степанович кинув мішок і сів на східці. Болі за грудиною наростали. Вони віддавали в ліву лопатку, ліва рука швидко оніміла. З'явилося відчуття страху та глибокої туги. Перевіривши свій пульс, Іван Степанович трохи заспокоївся. Він був рівний, однак біль за грудиною не послаблювався. Він тиснув, як камінь. Сусід по дачі Петро побачив Івана Степановича, який лежав на ганку, і швидко прийшов на допомогу. Дізнавшись про те, що сталося, він дістав з кишені валідол і поклав хворому під язик. У минулому він переніс інфаркт і хоч змінив свої звички в харчуванні й кинув курити, але завжди мав при собі необхідні ліки. Івану Степановичу полегшало, але ліва рука залишалася онімілою. Тоді Петро дав йому ще таблетку нітрогліцерину і сказав, що треба їхати до лікарні. Він попросив будівельників, які працювали в його будинку, допомогти Івану Степановичу сісти в машину, і вони вирушили до найближчої лікарні. У приймальному відділенні лікар після огляду зробив електрокардіограму. Зважаючи на електрокардіограму, інфаркту у вас немає, сказав лікар, усміхнувшись. Можна вважати, що це був тривалий напад стенокардії.
Стенокардія, грудна жаба – захворювання, що виникає в людей, які страждають на атеросклероз серцевих артерій. При цьому через звужені кровоносні судини кров не може повноцінно надходити до м'яза серця. Тому в таких людей при фізичному навантаженні або емоційній напрузі виникає біль за грудиною. Найчастіше давить, стискає, іноді пече. Надійною ознакою стенокардії є симптом стисненого кулака. Коли хворий для опису своїх відчуттів кладе кулак або долоню на грудину, біль може віддавати у ліву половину шиї, у щелепу зліва, ліву руку або під лопатку. У момент нападу стенокардії у хворого виникають страх і тривога. Напад стенокардії може супроводжуватися надмірним прийомом їжі, тривале напруження при запорах, різке підвищення артеріального тиску, загальне охолодження, загострення хронічних захворювань травної системи. Існує спонтанна стенокардія, коли біль за грудиною виникає навіть у спокої, без будь-яких факторів. Людям, які страждають на грудну жабу, важливо уникати перевтоми і всього того, що може спровокувати напад стенокардії. Але правильно витрачати свої сили важливо і здоровим людям, оскільки кожна людина має свої особливості здоров'я, запас фізичних і розумових сил. Господь не бажає, щоб людина руйнувала своє здоров'я, виконуючи навіть важливу справу чи слугуючи потребам інших. Коли нам не вистачає сил, а роботи надто багато, важливо згадувати пораду Ісуса Христа. І Він промовив до них: «Жниво велике, а женців мало. Тож благайте Господаря жнив, щоб послав робітників на свої жнива». Луки десять два.